Вітаю, друзі! Поки вся країна, затамувавши подих, дивиться на Стамбул, де мають або не мають відбутися перемовини між делегаціями України і Російської Федерації, я хочу розповісти вам про іншу подію, яка має значно більше значення для не тільки сьогоднішнього дня в Україні, але й для її майбутнього. Мова йде про судовий процес, коли позов подав п'ятий президент України Петро Порошенко проти діючого шостого президента України Володимира Зеленського. Цей позов стосується санкцій, які президент Зеленський наклав на свого попередника. Він це зробив 12 лютого 2025 року згідно з рішенням Ради національної безпеки і оборони. Підставою для застосування санкцій стало подання фінмоніторингу. І це фінмоніторинг зробив подання до Міністерства економіки. Міністерство економіки за офіційною версією вийшло на Кабінет міністрів України, який і став ініціатором цих санкцій. Ну, а потім, знову ж таки, згідно з офіційною версією, розглянувши подання Кабінету міністрів, президент України видав указ і ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони про накладення персональних санкцій. Цікаво, що ці санкції були накладені в цей день не тільки на Петра Порошенка, а й на деяких інших осіб. Ну, зокрема, таких як Костянтин Жеваго або Ігор Коломойський. Ідея, я так розумію, Офісу президента і взагалі Зеленського, тому що це його ініціатива, тут сумнівів не повинно бути, полягала в тому, щоб прив'язати Петра Порошенка до всіх цих персонажів, у яких не дуже хороша репутація в Україні. Сказати, що, мовляв, всі вони однакові, і тому президент рішуче бореться з тими, хто шкодить національній безпеці і обороні. Механізм санкцій був передбачений законом, який було прийнято ще за правління Петра Порошенка. І дуже часто йому закидають те, що, мовляв, ну а що ж ви тепер ображаєтесь, це ж ви цей закон підтримали і фактично ввели в дію. Ну, на це питання дуже добре колись дали відповідь люди, які представляють інтереси сторін в судовому процесі. Скажіть, будь ласка, якщо мавпа взяла до рук гранату, і ця граната убила не тільки мавпу, а й оточуючих, то хто винен? Той, хто сконструював гранату, чи той, хто не догледів за мавпою?
Те ж саме стосується автомобіля. Автомобіль є підвищеним джерелом небезпеки для тих, хто пересувається по дорогах. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, то хто в цьому винен? Конструктор автомобіля, виробник автомобіля? Якщо ДТП сталося не по технічних причинах, а той, хто управляв автомобілем, хто був учасником дорожнього руху. Так і в цьому випадку. Проблема не в механізмі санкцій, а в тому, як він використовується. Ідея санкційного механізму заключалась в тому, що є як іноземні юридичні фізичні особи, так і громадяни України, які шкодять національній безпеці нашої держави. І вони знаходяться поза межами юрисдикції України. А тому звичайним способом притягнути їх до кримінальної відповідальності неможливо. Неможливо провести слідчі дії, допитати не можна, не можна провести перехресний допит, провести очну ставку і багато інших слідчих дій. І таким чином розслідування просто блокується діями самої особи. І тому, для того, щоб перешкодити діяльності подібним персонажам, і вводяться персональні санкції. Що стосується українських громадян, то з логіки самого закону випливає, що людину можна накласти на неї санкції, на громадянина України, якщо він а. Перебуває поза межами України, і якщо він, увага, фінансує терористичну діяльність. А що ж у випадку Петра Порошенка? На відміну від того ж Жеваго, який знаходиться за кордоном, Петро Олексійович знаходиться в Україні. Він не ховається проти слідства, ведуться там кримінальні справи, про які дуже гучно заявляв пан президент. Він абсолютно доступний для всіх наших правоохоронних органів. І тим не менше, президент України накладає на нього санкції, які фактично тотожні покарання. Але особливістю цього покарання є те, що це покарання носить позасудовий характер. Інакше кажучи, для того, щоб покарати когось, потрібно довести його вину. А для цього, знову ж таки, потрібно провести слідчі дії, провести дуже багато різних речей, і тільки після цього передати справу в суд, і суд визнає цю людину винною і покарає згідно з Кримінальним кодексом. Яка проблема була в тому, щоб довести кримінальні справи проти Порошенка до логічного завершення і притягнути його до відповідальності, якщо є за що? Чому президент України застосував ці санкції? І саме головне, як він сам оцінює подібний механізм.
Ви не повірите, але ті документи, які поступили до суду, свідчать про наступне. Виявляється, для того, щоб накласти санкції на людину, на громадянина України, не потрібно доводити його вину. Цього не обов'язково. Тому що санкції носять, увага, превентивний характер. Тобто вони повинні запобігти можливому порушенню в майбутньому. І друге, позиція наших можновладців зелених: санкції – це не покарання. Санкції – це елемент, який спонукає людину до виправлення. Скажіть, будь ласка, а чим санкція, накладена на людину, відрізняється від мети кримінального покарання? Адже людина потрапляє в виправно-трудову колонію, і сама назва якої говорить виправно-трудова колонія. Тобто кримінальне покарання має на меті зробити так, щоб людина більше не вчиняла правопорушень. Получається, санкції і кримінальне покарання, в принципі, переслідують одну й ту саму мету. Отже, вони є тотожними. Хоча, на думку зелених можновладців, це не так. Ті ж яйця, тільки вид збоку. Якщо розглянути ті санкції, які накладені на Петра Порошенка, вони набагато важчі, ніж кримінальне покарання. Тобто, якщо ви людину позбавили свободи, згідно з рішенням суду, вона знаходиться в тюрмі, але вона не позбавлена, наприклад, виборчих прав. Адже у нас люди, які засуджені, вони мають право голосувати на виборах. Людина, яка отримала санкції, фактично зберігає за собою так само, як засуджений, право голосувати, але точно так же, як і засуджений, позбавляється права приймати участь у виборах. То скажіть, будь ласка, в чому тоді різниця між санкціями і кримінальним покаранням? Але ми ці філософські питання залишимо на потім. Для сьогоднішнього відео ми просто зафіксуємо, що фактично ці санкції є видом покарання, який вчинено не тому, що людина щось вчинила, тобто і доведена її вина, а просто тому, що так вирішив пан президент. І свавільний характер подібних дій, він нам навряд чи в когось викликає сумнів. Більше того, санкції проти Петра Порошенка практично всі, навіть його недруги, сприйняли як спробу політичної розправи і усунення політичного конкурента. Звісно, що Петро Порошенко подав в суд.
І 13 травня відбулося вже друге судове слухання. Цей суд викликав величезну цікавість не тільки в української громадськості, журналістів, але й навіть у посольств країн Великої Сімки. Вони були присутні на першому засіданні суду. І, власне кажучи, я не був присутнім, але я передивився все те, що відбувалося під час першого судового слухання. І в мене склалося враження, що суд працював все-таки більше, підігрував стороні відповідача, тобто президента України. В чому це проявлялося? Це проявилося в тому, що практично були продовжені, <clears throat> було задоволено клопотання, щоб РНБО, яке, власне кажучи, і було тим суб'єктом, яке готувало рішення щодо накладення санкцій, і це рішення вводилось в дію указом президента, воно не було залучено до судового процесу. Практично всі клопотання, які тоді заявляла сторона позивача, тобто Петра Олексійовича Порошенка, вони були судом відхилені. І справа йшла, відверто кажучи, до того, що взагалі відповідач буде вимагати засекречення самого судового слухання. Мовляв, там розглядається питання, пов'язані з державною таємницею, і тому потрібно буде робити так, щоб судові слухання йшли без журналістів, без глядачів і без, звичайно, представників іноземних посольств. Самим цікавим на першому слуханні було прохання Міністерства економіки долучити їх в якості сторони процесу. Проти цього заперечувала сторона Петра Олексійовича. Для чого вам Міністерство економіки, якщо є Кабмін? Адже Кабмін був ініціатором санкцій, а Міністерство економіки є частиною Кабміну. Воно готувало практичні пропозиції, які потім Кабмін розглянув на своєму засіданні і вніс в Раду національної безпеки і оборони. Але сторона захисту стояла на своєму. Нам потрібно Міністерство економіки. І адвокати розкрили цей секрет. Навіщо їм було Міністерство економіки? Справа в тому, що в терміни, встановлені законом для того, щоб написати свої заперечення проти позову, Кабмін не вклався. Існувала загроза, що суд не продовжить терміни подання їхніх аргументів. І в цьому випадку справу Петро Олексійович Порошенко виграв би просто автоматично. А якщо буде залучено Міністерство економіки, в них з'являється додатковий час для підготовки своїх пропозицій. І от, попри очевидну дурість і необґрунтованість цього клопотання, суд пішов на зустріч і залучив Міністерство економіки до судового процесу. Все це відбувалося, підкреслю, на першому судовому слуханні, яке відбувалося в квітні. Саме час задати питання, а судді хто? Розглядає позов Петра Олексійовича Порошенка до президента України судова колегія в складі 5 суддів. Головуючою суддею є суддя Радушевська Олеся Ростиславівна.
Це достатньо кваліфікований юрист. Вона кандидат була юридичних наук. З 2015 року вона спочатку працювала в податковому університеті, а з 2015 року вона працювала в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка якраз на кафедрі адміністративного права. І коли в 2017-2018 роках відбувався конкурс на посади суддів Верховного суду, вона взяла участь у цьому конкурсі, пройшла цей конкурс, і її було призначено суддею Верховного суду України. Тобто це людина досвідчена, грамотна, і ніхто не може сказати, що вона не розуміє законодавство і чогось не знає. Єдина проблема: у судді Радушевської явно є конфлікт інтересів. Тому що коли вона балотувалася на посаду судді Верховного суду, суд спитав її, хто за неї може поручитись. І серед тих поручителів, яких назвала кандидат, була така собі Ольга Стефанішина. Тоді працівниця апарату Кабінету міністрів, а сьогодні віце-прем'єр-міністерка, міністерка юстиції, яка є учасником цього процесу, тому що саме Мін'юст представляє інтереси Кабінету міністрів України. Тобто Стефанішина поручилась за суддю Радушевську, і таким чином між ними існують, як ви бачите, довірливі стосунки, що не може не впливати на рішення суду. І, власне кажучи, це є нічим іншим, як конфліктом інтересів. 13 травня суд продовжив розгляд позову Петра Олексійовича Порошенка. Почався суд цікаво. Коли перевіряли явку сторін, з'ясувалося, що в суді відсутні представники Міністерства економіки. І головуюча зачитала заяву Мінекономіки, яке просило подальший розгляд позову Петра Порошенка до президента Зеленського розглядати без його участі. Це викликало сміх в залі, тому що було явно видно, що в даному випадку головною причиною було не бажання Міністерства економіки брати участь в процесі, а в тому, щоб продовжити терміни на подачу заперечень проти позову. Сторони погодились з тим, що можна продовжувати слухання без Міністерства економіки, яке так прагнуло взяти участь у цьому процесі. Ну, а далі сталося те, чого не очікував ніхто. Несподівано головуюча суддя зачитала заяву Ігоря Валерійовича Коломойського, який знаходиться в СІЗО, з проханням надати йому статус третьої особи в справі без самостійних вимог, але на боці позивача.
Його заяву обґрунтовувала адвокат, яка представляла інтереси Ігоря Коломойського. Вона зазначила, що рішення, яке буде прийнято по справі Порошенка проти Зеленського, буде стосуватися і її підзахисного. Тому що факти юридичні, встановлені цим судом, вони просто потім не будуть уже зовсім ніяким чином переглядатися. І вони матимуть певну преюдиціарність при розгляді справи Коломойського. Сторона позову, Петро Олексійович і його адвокати заперечили. Вони сказали, що це індивідуальний акт, і підстави для санкцій були різні. По всіх інших санкційних особах пропозиції вносила Служба безпеки України. Тільки по Порошенку Кабінет міністрів. З подачі Міністерства економіки і фінмоніторингу. Служба безпеки, по суті, відмовилась вносити таке подання. А саме Службі безпеки підслідні справи щодо тероризму. І, по суті, таким демаршем Служба безпеки визнала, що Петро Олексійович не терорист і не фінансував тероризм. Врешті-решт, і сторона захисту вирішила, що немає підстав для того, щоб Коломойський вступав в цей процес. Суд, порадившись, погодився з цією позицією, і Коломойському було відмовлено. Ну як інакше, уявіть собі, Порошенко і на його боці Коломойський, який його підтримує в позові проти президента України. Нехай хресний батько Зеленського сам судиться з своїм хресним сином і обстоює свої права. Процес тривав далі і розглядали клопотання сторін стосовно витребування тих чи інших документів. Сторона позивача, тобто Петра Олексійовича Порошенка, вона сказала про те, що, слухайте, ну, ми не можемо багато документів витребувати, тому що нам просто відмовляють в їх наданні, що заперечували представники Кабміну і, відповідно, Офісу президента. Вони просто казали, що у нас таких документів немає. А насправді, чому вони не хочуть надавати ці документи? Тому що є фальсифікація указу президента. Тому що було декілька версій указу, який спочатку було оприлюднено на сайті Офісу президента, а потім з'явилися інші версії. Тому що в першій версії було неправильно вказано ідентифікаційний код Петра Порошенка, індивідуальний податковий номер. Були допущені інші помилки, які потім були виправлені. Але саме цікаве, що коли торкнутися стенограми і протоколу засідання РНБО, то з'ясувалося, що документи, які поступили на Порошенка, з'явилися не 12 лютого, коли РНБО приймало рішення, а 13-го наступного дня. Тобто за що голосували члени РНБО і як вони голосували, тому що в протоколі цього не зазначено. І хто там взагалі був.
Відповідно, ці документи суд витребував у відповідно відповідача. І, відверто кажучи, обличчя представників відповідача були, м'яко кажучи, засмучені. Далі відбулася ще одна дуже важлива річ. Представники відповідача просили продовжити термін подачі документів, тобто відзиву. Виступав особисто ПОРОШЕНКО і сказав: слухайте, вам 3 місяці не вистачило для того, щоб ви обґрунтували, по яких підставах ви наклали на мене санкції. Вам 3 години вистачило з моменту, коли з'явилася ініціатива накласти санкції на ПОРОШЕНКА, і вам 3 місяці не вистачило, щоб подати докази того, що підстави того, як ви це зробили. На суддів було важко дивитися, опустивши очі, вони продовжили термін подачі відзиву з боку відповідача. Що свідчить, звичайно, про певну упередженість суду, яка вже триває друге судове слухання. Але головне, чого суд не зробив, але що могло б бути, він не засекретив це судове слухання, і воно триває в відкритому режимі. Очевидь, все-таки, оцінивши перспективи подачі в Європейський суд з прав людини, вони все-таки вирішили не створювати собі додаткові проблеми, тим більше, що в суді знаходились представники посольств Великої Сімки. Саме головне, отримала дозвіл на зйомки знімальна група Радіо Свобода. В цілому, друге судове засідання сторона позивача, тобто Петра Олексійовича, може занести собі в актив. По суті, суд почав витребувати матеріали, на підставі яких було введено санкції. Ну, 62 статтю Конституції ще ніхто не відміняв, попри те, що пані Стефанішина вважає, що не треба доводити вину. Достатньо припущення. До речі, Петро Олексійович дуже цікаво прокоментував це припущення і навів приклад. Пам'ятаєте, Софія Федина і Маруся Звіробій зверталися до президента Зеленського, що, мовляв, якщо він так себе буде поводити, то і так їздити на фронт, то ж все може трапитися. І цю їхню заяву президент Зеленський сприйняв як погрозу вбивству і написав навіть заяву в правоохоронні органи. І оця справа тягнулася 5 років. І лише зараз вона була закрита. Суд не знайшов підстав для притягнення і Федини, і Звіробій до кримінальної відповідальності за відсутністю події злочину. І Петро Олексійович каже, а уявіть собі, що президент Зеленський вирішив, що там вони пропонують, значить, що вони дійсно це такий намір мали, і просто ввів проти них санкції.
Ну він же має право. Превентивно, щоб не сталося нічого поганого з ним. То якщо це так, то фактично це підміняє будь-яку правову процедуру. Йому так здалося, значить, так і є. Тобто навіть монарх такої влади не має. Тому що візьміть будь-яку монархію, починаючи від британської, закінчуючи навіть монархіями Аравійського півострова, він не може покарати людину, монарх, без рішення суду. А рішення суду повинно бути ґрунтуватися на встановленні вини. І воно не може ґрунтуватися згідно 62 статті Конституції України на припущеннях. Тобто те, що зробив Зеленський, накладаючи санкції на Порошенка. Наступне судове слухання призначене на 19 червня. Сподіваюся, що тоді суд уже по суті буде розглядати позов п'ятого президента до шостого. Які ж перспективи взагалі цього розгляду? Знаєте, наші судді вже навчилися уникати конфліктів з сильними світу цього. Першим продемонстрував це Конституційний суд, коли оцінював конституційність указу про розпуск Верховної Ради. І замість того, щоб прийняти рішення згідно з Конституцією, суд сказав, є конфлікт між президентом і Верховною Радою, хай народ вирішує. Тобто він свою відповідальність, як суду, який стоїть на сторожі Конституції, переклав на народ. <clears throat> Було ж приємно отримувати півмільйонні зарплати, ні за що не відповідати. Хоча їхня функція якраз і полягала в захисті Конституції. До речі, це потім повернулося і проти самих суддів. Коли президент Зеленський і суддю Тупицького, і суддю Касмініна <clears throat> звільнив шляхом скасування указів про їхнє призначення. І напередодні судового слухання в Верховному суді позову Порошенка проти Зеленського, Верховний суд таки скасував ці укази і визнав їх незаконними. Але і Касмінін, і Тупицький постраждали. Постраждали саме через те, що не виконали свій службовий обов'язок по захисту Конституції. Схоже на те, що саме Петро Олексійович Порошенко сьогодні і пробує захистити всіх громадян України від сваволі. Він в суді прямо запитав, скажіть, будь ласка, якщо п'ятого президента, народного депутата, лідера парламентської партії, парламентської фракції можна свавільно рішенням президента накласти на нього санкції, то що б тоді казати про простих громадян? Як же судді розглядають подібні позови? На жаль, із тієї практики, яка є, судді роблять приблизно так, як робив Конституційний суд. У президента України є повноваження накладати санкції? Є.
Є подання РНБО? Є. Значить, підстави є? Є. І він не зобов'язаний оцінювати, наскільки вони є обґрунтовані. Він повинен вважати, що вони достатні для того, щоб він ввів санкції. І таким чином, коли ви оскаржуєте, суд перевіряє, є повноваження президента накладати санкції? Да. Було подання РНБО? Було. Все нормально. А чи були підстави в рішенні РНБО? Суд цього не хоче розглядати. І навіть зараз він не залучив РНБО до розгляду в справі. Тобто, достатньо, щоб хтось сказав, як колись при російських царях, слово і діло, і людину карали тільки тому, що є підозра, що він може щось зробити. Оцю середньовічну практику, практику антиконституційну, незаконну, сьогодні впроваджує президент Зеленський в практику життя нашої країни. І на завершення. Звичайно, ще суд попереду остаточний і рішень. І якщо воно буде негативним, Петро Олексійович на цьому не зупиниться і оскаржить рішення до Великої Палати Верховного суду. Але якщо і вона відмовить йому, тоді, звичайно, дорога буде відкрита до Європейського суду. У мене немає сумнівів, що він переможе врешті-решт. І що вся ця діяльність, вона спрямована на те, щоб створити просто перешкоди йому в його політичній діяльності. Але проблема в тому, що оці дії Зеленського, вони шкодять вже не тільки персонально Порошенку, вони шкодять українській армії, тому що створюють йому проблеми для забезпечення військ. На жаль, держава ж у нас не може все зробити. І Петро Олексійович Порошенко через свій фонд намагається допомогти армії. І от на першому судовому слуханні він просив частково зупинити санкції, щоб він міг переоформити фонд благодійний, щоб можна було заплатити податки, цьому було відмовлено. Вже в цьому і полягає захист національних інтересів, накладаючи санкції. Людина не може навіть своєю банківською карточкою скористатися. Це ж не тільки Порошенко, це ж всі ті, які знаходяться в Україні, які попали під цей санкційний каток. І оця антиконституційна практика, вона повинна бути припинена. І тому цей судовий процес, він стосується кожного. І якщо хтось думає, що це мене обійде, що це, мовляв, вони хай між собою розбираються, а я тут ні до чого, ви глибоко помиляєтеся. Чужої біди не буває. І якщо практика подібних позасудових розправ збережеться, то тоді ми з вами, дорогі друзі, просто втратимо країну. А поки цього не сталося, у нас є шанс. Давайте його використаємо. На сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!